В Україні представили проєкт вітчизняного авто. Бізі буде називатися. Ну, вже називається. Це така компактна і практична міні-вантажівка.
Bee – це англійською мовою бджілка, а busy – це такий заклопотаний, той, що працює.
Так.
Назва не просто ж так, тому що бджілка працює безупинно. От і Бізі задумали такою ж витривалою і невибагливою. Так, це та машина, яка не обіцяє революції на ринку, а просто тихо робить свою справу. Філософія просто, дешево і сердито.
В авто замість модних батарей за ціну у півквартири два класичні мотори Volkswagen – дизель або бензиновий.
Угу.
Машина компактна, бере до тонни і буває у трьох варіантах: фургон, бортовий або пікап. У фургоні 5 кубів простору.
Ну от автори проєкту кажуть, в найважчі періоди саме вантажні автомобілі ставали основою відбудови країни. Вони перевозили матеріали, продукти, техніку, все, що дозволяло економіці оживати.
І за оцінкою розробників, якщо все піде як задумано, Бізі може стати тим самим народним авто, як Таврія, для бізнесу, якого так давно чекали.